Ще понад дві тисячі років тому на вході до храму Аполлона в Дельфах було висічено короткий напис «Пізнай самого себе». Це було не просто гасло, це було послання, яке стародавні греки вважали головним ключем до істини. Філософ Сократ зробив ці слова основою свого вчення. Він казав: «Непізнане життя не варте того, щоб його прожити». Але що це означає сьогодні? Як нам пізнати себе у світі, де щодня ми тонемо у потоці інформації, де ми поспішаємо, шукаємо схвалення і часто забуваємо про найголовніше – про себе самих? Коли ми говоримо про самопізнання, ми часто думаємо: я ж знаю, хто я. У мене є ім'я, робота, сім'я, звички, але насправді це лише поверхня. Пізнати себе означає подивитися глибше, що мною рухає, чого я боюся, чого хочу насправді. Багато людей проживають життя, переслідуючи цілі, які насправді не їхні. Хтось обирає професію, бо так хотіли батьки, хтось жениться за грошима, бо так робить суспільство, але врешті вони відчувають порожнечу. Без самопізнання ми стаємо схожими на мандрівників без карти. Ми йдемо кудись, але не знаємо, куди саме. І тільки чесний діалог із собою повертає нас на правильний шлях. Пізнати себе – це не одноразовий процес, а подорож на все життя. Це означає знати свої сильні та слабкі сторони, приймати їх, розуміти свої справжні цінності, усвідомлювати свої емоції та вміти їх проживати, розрізняти, чого хочу я, а що мені нав'язано іншими. Наприклад, людина може мріяти про спокійне життя біля моря, але під тиском суспільства працює у великій корпорації, хоча це робить її нещасною. Вона не пізнала себе і живе чужим життям. У наш час пізнати себе ще складніше, ніж дві тисячі років тому. Чому? Бо ми постійно відволікаємося. Соціальні мережі, нескінченні новини, чужі історії. Ми знаємо, що відбувається на іншому кінці планети, але не знаємо, що відбувається у власному серці. Ми біжимо, але куди саме? Самопізнання допомагає зупинитися і поставити головне питання – що робить мене щасливим? Це не лише філософія, це практичний інструмент. Людина, яка знає себе, приймає правильні рішення, не витрачає роки на чуже життя, легше справляється зі стресом, бо вона знає, заради чого живе. Один із найпростіших і найсильніших інструментів – це письмо. Коли ви записуєте свої думки, ви ніби розмовляєте самі з собою. Запитайте, що я сьогодні відчував, чому мене це зачепило.
Часто, перечитуючи записи, ми бачимо повторювані патерни, і це допомагає зрозуміти, що насправді важливо, а що лише тимчасова емоція. Будда казав: істинне знання приходить у тиші. Ми живемо у світі шуму, тому хоча б п'ять-десять хвилин на день у тиші дають нам змогу почути власний внутрішній голос. Це може бути медитація, прогулянка без телефону або просто кілька хвилин спокою. Сократ був відомий своєю майстерністю ставити запитання. Ви теж можете використати цю практику. Чого я справді хочу? Що для мене щастя? Який мій найбільший страх? Якщо б завтра був останній день, чим би я займався сьогодні? Відповіді на ці запитання можуть стати відкриттям. Іноді ми думаємо, що знаємо себе, але близькі бачать нас інакше. Варто запитати, які мої сильні сторони? Часто друзі помічають у нас таланти, яких ми самі не цінуємо. Самопізнання – це не тільки думати, а й пробувати. Хочеш зрозуміти, чи тобі цікаве мистецтво? Спробуй малювати. Цікавить подорож? Вирушай у невелику поїздку. Тільки через досвід ми можемо зрозуміти, що справді наше. Але чому ж так мало людей справді пізнають себе? Є кілька причин. Перша – страх. Ми боїмося подивитися на свої слабкості, бо легше грати роль, ніж побачити правду. Друга – маски суспільства. Ми хочемо подобатися, відповідати чужим очікуванням і втрачаємо контакт із собою. Третя – життя на автоматі. Ми встаємо, працюємо, дивимось серіали, лягаємо спати. І так минають роки. Але найбільший ризик у цьому – прожити чуже життя і зрозуміти це занадто пізно. Людина, яка пізнала себе, виглядає інакше. Вона спокійна. Вона приймає рішення без сумнівів. Вона знає, що для неї важливо. Така людина менше піддається маніпуляціям, бо знає власні цінності. Вона не жениться за чужими стандартами успіху. І головне, вона знаходить внутрішню свободу, бо справжня свобода – це не робити все, що заманеться, а жити в гармонії зі своєю сутністю. Пізнати себе – це не завдання на один день, це подорож на все життя, але кожен крок на цьому шляху робить нас мудрішими, сильнішими і щасливішими. Поставте собі просте питання: хто я? І дозвольте собі чесно відповісти, адже, як казав Сократ, непізнане життя не варте того, щоб його прожити. Якщо ця тема відгукнулася вам, підписуйтеся, адже попереду ще більше мудрості, що допомагає жити.